Вітаю, друзі, на каналі Nuclear Gear. Сьогодні відео знову рубрика без штативу. Одразу скажу, що зараз ми розглянемо момент, який дійсно ніхто не робить. Я зараз буду казати про аптечку типу IFAK,
I F A K.
але це стосується, в принципі, будь-якої аптечки. Ну, кінцева мета мого відео. Зараз скажу, що перед вами класичний IFAK. Навіть якщо взяти більш правильно, то ми забираємо ось це, забираємо опікун та забираємо еластичний бінт. Ось. Ось це йде класичний IFAK, та навіть треба забрати буде мазь з антибіотиком. Тоді це буде прям трушний IFAK. Але в мене трішки розширений. Цією аптечкою IFAK можна працювати як і по марчу, так і по павсу. Ну, трішечки. А так я раджу комплектувати всім аптечку, неважливо, який у вас рівень підготовки. Тобто, до слова, якщо не знає, або хтось дивиться це відео в перший раз, я сам бойовий медик, але а, щось класти в аптечку зайве, наражати самого себе на ризик, тому що ви не знаєте, будете ви в змозі надати саме собі допомогу чи ні, і ви не знаєте рівень е, та фах підготовки цієї людини, яка буде надавати підготовку вам.
Ну або ця мавпа не вчила такмед, а гралась в казино онлайн.
І от саме тому тут немає нічого зайвого. Наприклад, як декомпресійна голка. Так, вона не зайва. А, але якщо ми кажемо про рівень всіх бійців, то якщо вам буде а, людина з малим досвідом, або взагалі без досвіду ставити декомпресійну голку, по-перше, треба знати покази, протипокази, а по-друге, треба знати, куди, під яким кутом і як колоти. Бо якщо вам поставлять цю голку неправильно, ви просто можете стекти кров'ю. Бо були випадки, ставили її прямо в серце. І потім, о, кров пішла, все заєбісь. Але людина вмирала. Саме тому тут немає нічого зайвого. Бачите, все в мене влізло, все на видному місці, все для зупинки масивної кровотечі разом з турнікетом, потім оклюзійки, термоковдри, ножиці і, так би мовити, пластирочки, пілпак, щітки на око і все інше. Тобто все розкидано, воно нічого не випадає, тому при відкритті аптечки я це не загублю.
І, в принципі, видно, чим користатися. Я все бачу. Я знаю, що в мене тут оклюзійки, опікуни там, є термоковдра одна тут, одна там. Тут все для зупинки кровотечі, і гемостатичні засоби, і звичайні бинти, і є трішечки еластичного бинта, дуже корисне, особливо якщо перематувати тампонаду на вузловій ділянці. Бандажик. Видно, раз перчатки, два перчатки, тут три перчатки, тобто три пари перчаток.
Ви не питаєте, а я забуваю сказати, як там було сказано в коменті, які рукавиці. Я використовую або нітрилові, або латексні. Вінілові не використовую, тому що через них можна підхватити якусь болячку, тому що вони більше підходять для використання там, де немає контакту з кров'ю. Пам'ятайте про це.
Два щитка на око, дві оклюзійки, ну тобто є все, але воно не займає багато місця. Невелика аптечка, маленька. А, турнікет у мене назовні. А, це для того, щоб людина, яка надає допомогу, їй було легше турнікет знайти. У мене по всьому спорядженню п'ять турнікетів, але один з цих п'яти у мене завжди на аптечці, щоб його було видно. Одразу скажу, що так складати бажано всім, але це не стосується тих підрозділів, що ми маємо всіх військовослужбовців умовно рівня бійця-рятувальника, то в них можуть бути аптечки більшого наповнення по типу джей еф а ка. Ось. А якщо ми кажемо про звичайних бійців, краще мати ось таку аптечку рівня для всіх бійців, для того, щоб не мати всередині нічого зайвого і для того, щоб ви або вам не зробили якимись сторонніми приладами ще гірше, тому що такі випадки також були. А тепер, друзі, найголовніше, до чого це відео. Що я зробив? Я розібрав свою аптечку, перевірив, щоб у мене все було ціле, перевірив, щоб всі медикаменти були не просрочені, щоб вони мали цілу упаковку, тобто не були пошкоджені якось або розгерметизовані. Висушив, або в даному випадку я його поправ, підсумок. Якщо ми кажемо по бойові, то ми його повинні висушити, все перевірити і знову зібрати і повісити на місце. А, і, як я і написав, дев'яносто дев'ять і вісім відсотків всього населення землі, якщо навіть мають аптечку, вони з нею цього не роблять. Навіть після бойових, після дощів, після виходів. І виходить, що в нас буде з аптечкою?
Ой.
Ти шо?
Все буде псуватися. І це ж саме стосується, якщо ми кажемо про виживання в умовах апокаліпсису або постапокаліптичного періоду. Аптечку після кожного рейду треба перевіряти, підготовлювати, пакувати заново, заміняти е, ті засоби, які вийшли з ладу. Ось і все. Це дуже важлива нотка, якої не вистачало на моєму каналі, але я її додав. Е, також скажу одразу, у вас аптечка, якщо є на системі швидкого знімання, вона повинна бути доступна у вас для двох рук. Якщо немає системи швидкого зйому, а вона вся на моллі причеплена, тоді також вона повинна доступна бути для вас, для обох рук, щоб ви могли і правою, і лівою відкрити аптечку і надати собі допомогу. Тому що якщо ми повісили аптечку позаду, а вона незйомна, ви впали і ви не можете аптечку зняти, не можете надати собі допомогу. Тобто, кому ви зробили краще? Вірно, нікому. Тому підписуйтесь на канал, додавайтесь в групу в Телеграмі, там нижче є е, посилання. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коменти, е, що на вашу думку не так, або пишіть коменти, що б ви додавали. Але я скажу одразу, що тут і так вистачає всього для того, щоб надати допомогу в зоні під вогнем та в зоні тактичного укриття. Побачимося.